Завтра останній день Сирної седмиці, заговини на молочні продукти, і вже в понеділок ми вступаємо в Великий піст. А сьогодні ми всіх вас пригощаємо молочною кашею, млинцями, булочками, сирними запіканками. Пригощаємо, щоб поговорити один з одним, щоб ми стали ще ближчими. І саме головне, щоб ми полюбили один одного. Це саме головне. Всім вам смачного!
Я би хотіла подякувати нашому священству, нашим батюшкам, нашим діаконам за молитви, за обіди, за добрі слова, щоб ми пройшли цей піст і зустріли з радістю Пасху в мирі.
З понеділка Великий піст, і, знаєте, це такий день спогадів, приємності, що ми разом, у нас все буде добре. Як ми Масляну зустрінемо, проведемо, так і проведемо наш піст і зустрінемо святе Воскресіння. Всіх з Масляною!